Доброго ранку, наші малята, наші хлопчики і дівчата. Гріє землю сонечко, ніжно промовляє.
Прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає. Дітки, я вас запрошую на галявину квітів.
Малята, а щоб веселіше було йти, давайте будемо з вами розповідати цікавий віршик. На, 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 настала весна. Ло, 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 сонце дарує тепло. Ти, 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 всюди красиві квіти. Які чудові квіточки квітнуть на галявині. Дітки, покажіть пальчиком кульбабку. Ось вона, правильно, а де ж тюльпанчики? Молодці! А чи схожі між собою ці квіти? Правильно, у них зелене продовгувате листя, і тюльпани бувають жовтого кольору, як кульбабка. Малята, а що робить сонечко для квітів? Правильно, воно зігріває. Розумнички наші. А дощик що робить? Правильно, він ллє, капає, поливає. Дітки, анумо, пострибайте, як веселі дощові краплинки. А бджілка що робить біля квітів? Так, вона літає, збирає сік, гуде. Друзі, а що ж роблять квіти? Правильно, вони ростуть, квітнуть, дарують нам запах, аромат. Малята, вам сподобалась прогулянка із сонечком? Тож давайте йому подякуємо. Дякуємо, сонечко. До побачення, малята!